Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми Verbendungen. Вашим завданням було заповнити таблицю із правильними закінченнями дієслів. Їх у вас було всього-навсього п'ять. Also, до основи дієслова. Основа – це та частина дієслова без закінчення «n» або літери «н». Вам потрібно було додати особові закінчення, які, я сподіваюся, ви вивчили. Also, ich schreibe. Du schreibst. Er, sie, es schreibt. Wir schreiben. Ihr schreibt. Sie, sie schreiben. Дієслово gehen. Ich gehe. N забираємо як закінчення, основа geh. Also, ich gehe, du gehst, er, sie, es geht, wir gehen, ihr geht, sie, sie gehen. Studieren. Закінчення n, основа studier. Додаємо особові закінчення дієслів. Ich studiere, du studierst, er, sie, es studiert, wir studieren, ihr studiert, sie, sie studieren. Arbeiten. Закінчення n, основа Arbeit. Якщо ви були уважними, то ви пам'ятаєте, якщо основа закінчується на «т», у нас буде збіг приголосних, і вимовляти без літери «е» в деяких особах буде дуже складно. Тому правильні відповіді наступні. Ich arbeite, du arbeitest. Порівняйте du arbeitest і du arbeitest. Вимовляти дуже складно. Саме тому, коли в нас збіг приголосних, ми додаємо для полегшення вимови літеру «е». Also arbeitest. Er, sie, es arbeitet. Аналогічно. У нас не може бути дві літери «т» попідряд. Основа закінчується на «т», also закінчення «et». Er, sie, es arbeitet. Wir arbeiten. Ihr arbeitet. Sie, sie arbeiten. Поширена помилка у нас у наголосі в даному слові часто кажуть arbeite, але правильний наголос arbeite. Und das letzte Wort, останнє слово kommen, приходити. Основа komm, закінчення n. Ich komme, du kommst, er, sie, es kommt, wir kommen, ihr kommt, sie, sie kommen. Як бачите, система однакова. Вам лише потрібно вміти визначити основу дієслова та на пам'ять вивчити особові закінчення дієслів. Сподіваюсь, у вас вдалося. І тепер ви точно знаєте, що німецька мова – це легко. Alles Gute!